Друзі, я вітаю кожного з вас в себе на каналі. Дякую, що ви переглядаєте мої відео. Підписуйтесь, ставте лайк, діліться своїми друзями. І ми починаємо. І так, друзі, у нас сьогодні бліц. Три коротеньких відповіді на тему молитва. Що ж це таке молитва? Молитва, в першу чергу, без молитви ти зав'янеш як квітка. Уявіть собі, друзі, квітка без води в'яне. Молитва, це я сьогодні проєцюю, що молитва – це як вода для нас. Да? Вода для квітки. Без молитви ми будемо з часом, не відразу, з часом ми будемо згасати, ми будемо ставати більш інертними, більш холодними християнами. Але молитва, друзі, дуже важлива як для фізичного, як для духовного, так і для душевного стану нашого життя. Друге, в молитві, мій дорогий друг, ти знаходиш спокій та відповіді абсолютно на всі свої запитання. Абсолютно на всі, на будь-яке питання. Багато героїв з Біблії молились, і Бог приходив відповіддю. Багато жінок з Біблії молились, що не можуть мати дітей, і Бог приходив відповіддю. Вони моляться духовно, в духовний світ, який ми не бачимо. А Бог що робить? Бог нам віддає явно. І в більшості своїй мірі наші молитви, вони зв'язані з тим, що ми молимося в духовну сферу до Бога, яку ми не бачимо, в яку ми віримо, а очікуємо від Бога фізичний світ. Тому, друзі, це така молитва, це дуже цікава річ. І я далі третя відповідь на питання, що таке молитва. І я думаю, це основне. Молитва – це розмова з Богом. Ніяк не монолог, а діалог. Ти не можеш в молитві прийти і протараторить Богу про те, який в тебе поганий день, поганий начальник, погані друзі, поганий чоловік, погана дружина. Молитва – це діалог. І коли ти в діалозі зі своїм співрозмовником розмовляєш, не дуже гарний діалог вийде, якщо тільки ти будеш говорити. В молитві потрібно розмовляти, вчитися. Це не так легко прийти і відразу в молитві все робити правильно. Це нелегко. Але з навиком у нас це стає кращим, кращим і кращим, і кращим. Дуже, друзі, важлива молитва сьогодні в нашому житті. Особиста кімната дуже важлива в нашому житті. Ми в ній дістаємо відповіді, дістаємо відкриття, дістаємо якісь нотатки для свого життя, для сім'ї, для дітей, для бізнесу, для роботи, для хобі, для всього. Ми беремо відповідь в Бога. Як ми її можемо брати? Через молитву. Тому, друзі, дякую кожному з вас, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Всім гарного дня! З Богом!